Виконуємо номер тринадцять із вправ для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення х, для яких правильна пропорція. Завдання перше. Відношення один до х дорівнює відношенню х до чотирьох. Друге. Відношення х до трьох дорівнює відношенню х до п'яти. Третє. Відношення три до х дорівнює відношенню п'ять до х. Четверте. Відношення х до трьох дорівнює відношенню х до х. І п'яте. Відношення х до х дорівнює відношенню х до х. Хочу зразу наголосити, що риска дробу – це знак ділення. Отже, х і в першому, і в третьому, і в четвертому, і в п'ятому завданні не може дорівнювати нулю, бо на нуль ділити не можна. Приступаємо до знаходження значень х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Х помножимо на х, це буде х в квадраті, один помножимо на чотири буде чотири. Існує два числа, квадрат яких дорівнює чотири. Це числа два і мінус два. Отже, х дорівнює мінус два або х дорівнює два. Записуємо відповідь. Мінус два і два. Використаємо основну властивість пропорції. п'ять помножимо на х і три помножимо на х. Наша пропорція буде правильною, якщо х нуль. Хочу звернути увагу, що я, коли пояснювала про нуль, друге завдання пропустила, бо в нас в знаменнику не ділень, немає ділення на нуль. Тому в даному випадку х дорівнює нулю. І записуємо відповідь нуль. Використаємо основну властивість пропорції. три помножимо на х і п'ять помножимо на х. Наше рівняння не має розв'язків, бо єдине значення, яке задовольняє наше рівняння, це нуль, але відбувається ділення на нуль, чого робити не можна. Отже, немає розв'язків.
І записуємо відповідь. Немає розв'язків. Знову використаємо основну властивість пропорцій. Х множимо на х, це буде х квадрат, і три множимо на х буде три х. Отже, єдине значення х, яке задовольняє наше рівняння, це буде значення х дорівнює три. три в квадраті буде дев'ять, три множимо на три також буде дев'ять. Записуємо відповідь три. І дана наша пропорція може мати будь-який корінь, крім х. В общем, х любе число, крім нуля. Записуємо відповідь. Будь-яке число, крім нуля. Номер тринадцять із вправ для повторення розділу два виконано.